І міністр оборони, і взагалі Кабінет міністрів, вони всі відповідальні за це і за кожен день існування цього корупційного болота в такому вигляді, в якому воно є. Як так сталося, що арешти оминули Міністерство стратегічної промисловості, в веденні якого і є цей завод? Ми ж не дарма називали всю цю історію навколо Павлоградського хімзаводу пірамідою. Тому що якщо не назвати це пірамідою, це треба називати шизофренією. Причому державного рівня. Спочатку вони почали жертвувати якістю, в результаті ми отримали скандал з мінами, які не літають, відповідно не взводяться. Потім ми отримали скандал з кількістю, тому що кількість не відповідає тій, на яку вони розраховували. Розкручувати всі ті схеми, які там були, ну тут потрібні прям професіонали-професіонали, тому що ці схеми будувалися з дев'яносто дев'ятого року. Боєприпасів на фронті завжди не вистачає. Це аксіома. У нас не вистачає коштів, а у бізнеса, якщо ми говоримо про приватне зараз виробництво, а не про державне, не вистачає плеча для того, щоб більше інвестувати в новітні розробки. Чиновники, які закуповують, вони чітко знають, що якщо вони куплять не найдешевше, то буде скандал, і з ними прийде одночасно Ем Ве Ес, НАБУ, Ес Бе У, Де Бе Ер, хто завгодно прийде. Навіть Джека хтось прийде обов'язково.